шість п'ятсот – такий розмір компенсації від держави роботодавцям, які працевлаштували переселенців. Ці кошти українські підприємці можуть отримувати від початку квітня. У Тернопільській області на цей вид компенсації вже витратили два мільйони сімсот тисяч гривень. Адже людям потрібна робота, а додатковий бонус для роботодавця ніколи не є зайвим. До прикладу, в одному із місцевих підприємств вже працює шістнадцятеро переселенців. З них левова частка у Тернополі, ще кілька людей у філії компанії.
Як тільки ми взнали, що існує така програма, ми, звичайно, прийняли в ній участь, адже ми, ми і до того працевлаштовували внутрішньо переміщених осіб, а коли взнали, що існує така програма, є така допомога, так, для роботодавців, ми нею скористалися. Ми регулярно і чемно, так, згідно всіх прописаних інструкцій, подаємо інформацію, ми вже отримали наші відшкодування.
До себе на роботу взяли людей із різних регіонів, додає Олена Лазар. Це жителі Київської, Херсонської, Миколаївської, Луганської, Донецької та Сумської областей. І за кожну внутрішньо переміщену особу підприємство отримало виплати.
Якщо працівник хороший, в нас є вакансія, відкривається, якщо його компетенції, знання, вміння і досвід відповідають, ми не дискримінуємо і беремо людей на ті посади, які відкриваються, на ті вакансії, які нам потрібні. Тому в нас працівники внутрішньо переміщені особи працевлаштовані як на посаду, наприклад, інженера і менеджера зі збуту, так і на посади охоронників, робочих, так, операторів, працівників відділу якості, лабораторій.
Станом на сьогодні, щоб отримати компенсацію за працевлаштування В П О, у Центр зайнятості Тернопільської області звернулось понад сто шістдесят роботодавців, які взяли на роботу близько трьохсот людей з інших областей.
Роботодавець працевлаштовує внутрішньо переміщену особу, відповідно, і може вже через п'ять календарних днів звертатися в центр зайнятості. Виплачується тільки за перших два місяці працевлаштування внутрішньо переміщеної особи.
Проте не слід забувати і про вимоги до роботодавців, а вони наступні – сплачувати єдиний соціальний внесок, створювати робочі місця та працевлаштовувати переселенців.
Саме головне, він не повинен фінансуватися з бюджету, тобто це не може бути бюджетна якась організація, установа, це не може бути соціальні якісь фонди, тобто ті, що фінансуються з бюджету. Умова ще є така, що заробітну плату, яку він виплачує для внутрішньо переміщеної особи, вона не може бути менше, ніж мінімальна заробітна плата. Станом на сьогодні це шість з половиною тисяч.
Щодо пакету документів, які слід подати роботодавцю, аби отримати компенсацію, то він є невеликим, зауважує Наталія Косенко. Перш за все, це заява та копія довідки внутрішньо переміщеної особи, яка видана не раніше двадцять четвертого лютого поточного року. Також потрібна відомість про переселенця.
Повністю йде вся інформація про внутрішньо переміщену особу, зазначає, за якою професією або спеціальністю він Працевлаштував дану особу, її розмір заробітної плати і термін роботи, тобто чи це є безстроковий трудовий договір, чи це є строковий, чи людина працює буде на постійному місці, чи по сумісництву. Оце таке відомість він подає.
З початку війни до служби зайнятості Тернопільщини звернулось більше двох тисяч переселенців. Півтори тисячі отримали статус безробітного. З них три сотні вже працюють, а ще удвічі більше продовжують шукати роботу.